Шапки, шарфи, рукавиці десять кілограм, перший сорт, ціна два і п'ять євро за кілограм. В лоті в нас знаходяться шапочки чоловічі, жіночі та дитячі. Ось такий, дивіться, гарнесенький набір, розовенький, шапочка, шарфік на дівчинку. Або може бути і жіночий. Наступне, ось такий у нас велюровий, комбінований. Наступний ось такий коричневий шарф, теж дуже гарний матеріалчик. Наступна шапочка така жіноча, ось така чоловіча, сіренька. Це New Era, якщо не помиляюсь, так. А з цієї сторони, бачите, вона йде на, на дві сторони. Ось так, Adidas. Бачите? Так, наступна ось така дитяча на дівчинку синенького кольору. Теж синенька на дівчинку. Наступне ось такий шарф. Ще є сіренький. Ось так, ось так він виглядає. Наступне ось такий кава з молочком. Далі рожевий баф дівчачий. Наступне ось такий жіночий, чорний. Бачите, з такими візеруночками і паєточками. Наступне ось така беретка. Ще бачимо дуже гарний такий чорний з білим, з червоним. Дуже гарне поєднання кольорів. Теплесенький, м'ягесенький і досить такий великий. Наступний ось такий коричневий, теж грубий, тепленький, жіночий, бордовий, з синеньким, теж жіночий. Наступні ось такі дві шапочки йдуть чоловічі. Далі дві ось такі жіночі. Я буду так по дві, щоб швидше і більше вам показати. Наступна шапочка і ось така пов'язка також жіноча. Ще ось такий чорний з червоним шарфик. Наступне ось такий чорний, простий, бачите, типу фусточки. Знов на голову пов'язочка сіренького кольору. Далі ось такі на дівчаток шапочка рожева і чорненька з паєточками. Ось таку маємо жіночу модельку, лисичка. Наступна ось така синенька з білим для хлопчика. Біленька, тепленька.
Знову ж ось такі шапочки, теж на дівчаток. Далі у нас іде ось така вільветова беретка, теплесенька. Знизу вона йде на флісі, жіноча. Наступна ось така чорна чоловіча. Далі йде у нас ось такий капелюх, рожевий капелюшок, теж жіночий. Далі ось такий бордовий, бордова шапочка. Наступне ось такі ще дві шапочки дівчачі. Ось така хлопчача. Ось такі три капелюшки. Наступне ось така на флісці шапочка. Далі ось такі теплесенькі у нас іде. Дивіться, ось така білосніжна, гарненька жіноча шапочка. Далі у нас ось такий шарф великий, тепленький. Так, наступне ось такий чорний, може бути чоловічий. Далі ось такі у нас шапочки. Дивіться, чоловіча, жіноча і дитяча від Nike бренду. Бачите, маленька. Теж зараз, якщо побачу об'єм. Ой, тут дуже дрібонько. Ну, найковська така маленька. Так, далі. Ось такий бежевий ще шарф у нас тут знаходиться. Теж може бути як чоловічий, так і жіночий. І ось така чорна і синенька. Ой, чорна шапочка, а це, як це називається, ось така штучка на голову. Далі червона шапочка. І ось така чорна беретка. Я вам показала більше половини лота. Перший сорт шапки, шарфи, рукавиці за два і п'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь.